Привіт, малята! Пропоную вам послухати віршик «Осінь завітала в гості». Осінь завітала в гості, сіла тихо на помості і чекає друзів щиро, бо веселе має діло. Ось лисичка підійшла, жменьку ягід принесла, а за нею ведмежа з-під пеньочка вигляда. Тут і їжачок прийшов, шлях швиденько він знайшов. Нумо гратися, малята, он бруслиночка строката, листячком своїм чарує і красою так дивує. Хто мене наздожене, якщо хащі омене, веселились і сміялись, добре друзі забавлялись. Час минув, пора прощання, чутно їжачка зітхання. До побачення, бувайте, все, побігла, прощавайте. Щоб цей день не забувати, взимку його пригадати, назбирали листя з гаю. Пам'ять теплу вам лишаю.